А знаєте, до речі, що це взагалі хрустить? Всі думають, що це кістки.
Що хрустить?
Ні, оці от хруст, оці от, да. Цей хруст, він психологічно на людей дуже сильно впливає. І вони думають реально, що то кістки хрустять. Деякі мануальні терапевти навіть про це говорять. Зараз я тобі поставлю хребець на місце, і в тебе все буде класно. То є повна діч. За рахунок низького тиску в синовіальній рідині лопаються маленькі бульбашки, і вони створюють такий характерний хруст. Тому оце все, що ми чуємо, це за рахунок низького тиску лопаються пухирці газу, які з часом знову відновлюються. Просто коли це все прохрустується, позвонок має більшу мобільність, і тоді збільшується амплітуда там в шийному відділі при поворотах, в грудному відділі, знімається певний тиск суглобів, від'ємний тиск суглобів, і людина себе почуває дуже добре.